Виконуємо номер тисяча сімсот п'ятдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. І два завдання. Розставимо порядок дій у першому завданні. Перша дія – додавання, друга – множення, третє – ділення, четверте – віднімання. Виконуємо першу дію. одна ціла тридцять сім сотих додати чотири цілих вісімдесят шість сотих. сім додати шість – тринадцять, три записали, один запам'ятали. три додати один – чотири, да вісім – дванадцять. два записали, один запам'ятали. чотири додати один – п'ять, да один – шість. Поставили кому під комом. Вийшло шість цілих двадцять три сотих. Виконуємо другу дію. шість цілих двадцять три сотих множимо на сімнадцять. три множимо на сім буде двадцять один, один записали, два запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять, да два – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. шість множимо на сім – сорок два, да один – сорок три. Множимо на один – три, два, шість. Виконуємо додавання. один, шість додати три – дев'ять, три додати два – п'ять, чотири додати шість – десять. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло сто п'ять цілих дев'яносто одна сота. Третя дія п'ятсот п'ятдесят шість цілих вісімдесят дев'ять сотих ділимо на дев'ятнадцять. Ми виконуємо ділення натуральне число, тому записуємо куточком. п'ятдесят п'ять ділимо на дев'ятнадцять, беремо по два. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. два множимо на один – два, да один – три. Виконуємо віднімання. п'ятнадцять відняти вісім буде сім, чотири відняти три буде один. В остачі сімнадцять, зносимо шість. сто сімдесят шість поділити на дев'ятнадцять, беремо по дев'ять. дев'ять множимо на дев'ять буде вісімдесят один, один записали, вісім запам'ятали. дев'ять множимо на один – дев'ять, да вісім – сімнадцять. Виконуємо віднімання. шість відняти один буде п'ять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо вісім. п'ятдесят вісім ділимо на дев'ятнадцять, беремо по три.
три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, да два – п'ять. Виконуємо віднімання в остачі один. Зносимо дев'ять, дев'ятнадцять ділимо на дев'ятнадцять, беремо по одному. один множимо на дев'ятнадцять буде дев'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. У нас вийшло двадцять дев'ять цілих тридцять одна сота. І виконуємо четверту дію. Від результату другої дії сто п'ять цілих дев'яносто одна сота віднімаємо результат третьої дії двадцять дев'ять цілих тридцять одна сота. один відняти один буде нуль. дев'ять відняти три буде шість. п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість. дев'ять відняти два буде сім. Поставили кому під комами. У нас вийшло сімдесят шість цілих шість десятих. Переходимо до другого завдання. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга – додавання, третя – множення, четверта – множення, п'ята – віднімання. Виконуємо першу дію. Поділимо п'ятдесят дев'ять цілих чотириста двадцять сім тисячних на дев'ять цілих три десятих. У нас у дільнику один знак після коми, тому переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак. п'ятсот дев'яносто чотири цілих двадцять сім сотих ділимо на дев'яносто три. Виконуємо ділення на натуральне число куточком. п'ятсот дев'яносто чотири цілих двадцять сім сотих ділимо на дев'яносто три. п'ятсот дев'яносто чотири ділимо на дев'яносто три, беремо по шість. три множимо на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. шість множимо на дев'ять – п'ятдесят чотири, да один – п'ятдесят п'ять. Виконуємо віднімання. чотирнадцять відняти вісім буде шість. вісім відняти п'ять буде три. В остачі тридцять шість. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо два. триста шістдесят два ділимо на дев'яносто три, беремо по три. три множимо на три – дев'ять, три множимо на дев'ять – двадцять сім. Виконуємо віднімання. дванадцять відняти дев'ять буде три.
п'ятнадцять відняти сім буде вісім. два відняти два буде нуль. В остачі вісімдесят три. Зносимо сім. вісімсот тридцять сім ділимо на дев'яносто три. Беремо по дев'ять. три множимо на дев'ять буде двадцять сім. сім записали, два запам'ятали. дев'ять множимо на дев'ять – вісімдесят один, да два – вісімдесят три. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Вийшло шість цілих тридцять дев'ять сотих. Виконуємо другу дію. три цілих вісімдесят одна сота додамо шість цілих тридцять дев'ять сотих. один додати дев'ять буде десять, нуль записали, один запам'ятали. три додати один – чотири, да вісім – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три додати шість – дев'ять, да один – десять. Поставили кому під комами. Вийшло десять цілих дві десятих. Виконуємо третю дію. десять цілих дві десятих помножимо на сім цілих шість десятих. Множимо на шість. шість множимо на два – дванадцять. шість множимо на один – шість. Множимо на сім. сім множимо на два – чотирнадцять. сім множимо на один – сім. Виконуємо додавання. два, п'ять, сім, сім. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло сімдесят сім цілих п'ятдесят дві сотих. Виконуємо четверту дію. десять цілих дві десятих множимо на чотири цілих сім десятих. сім множимо на два – чотирнадцять. сім множимо на один – сім. Множимо на чотири. чотири множимо на два – вісім. чотири на нуль – нуль. чотири на один – чотири. Виконуємо додавання. чотири, дев'ять, сім і чотири переписали. Відокремлюємо дві цифри комою. У нас вийшло сорок сім цілих дев'яносто чотири сотих. І виконуємо останню п'яту дію. Від результату третьої дії сімдесят сім цілих п'ятдесят дві сотих віднімаємо результат четвертої дії сорок сім цілих дев'яносто чотири сотих. дванадцять відняти чотири буде вісім, чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять, шістнадцять відняти сім буде дев'ять і шість відняти чотири буде два. Поставили кому під комами. У нас вийшло двадцять дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Записали результат. Ми обчислили номер тисяча сімсот п'ятдесят вісім виконано.